Клак Берюта Йосипівна, мама загибшого Клак Олександра.
Добре, скажіть, ну, я так розумію, скільки часу він там працював на цій шахті, взагалі які там...
Підземного у нього було 10 років, 10 місяців, загального 15 років. Він закінчив технікум наш червоноградський. Вот. Ну і
А він хотів там бути шахтарем, чи це вже якось так склалося?
він, ну, якось і мій батько шахтар, і його другий дід теж шахтар був, і чоловік мій шахтар, 27 років підземного стажу на 10-й шахті. На 10-й він ще пішов в кінці стройки. Ну, раніше можна було працювати, таких порушень не було.
Угу.
А тепер вони не мають нічого, ніяких умов. Якщо раніше шахтар йшов, він мав тормозок, йому давали, мали газіровану воду, йшли в шахти, набирали фляги свої газірованої води. Їм видавали молоко, тому що це все за умови праці. А тепер, звичайно, вони просто йдуть. Деякі йдуть і без тормозків, тому що не мають грошей, тому що гроші ті завжди затримають. Якщо там, ну не буду вже точно казати цифри, але якщо там жовтень, то вони, по-моєму, в січні виплати, ну, може, це не точні ці, але все одно є такі заборгованості, які просто їм не виплачували. І, звичайно, що вони економили і, ну, що сказати, якщо в цей час вентилятор працював на таку маленьку потужність, як взагалі можна було працювати в шахті, дихати тим повітрям і виконувати фізичну працю, якщо вентилятор працював, ну, на третю частину, там знаю ті цифри я.
Угу. А звідки ви знаєте? То вам хтось розповідав, чи вони вже якийсь час так працювали?
А я бачила вже по телевізору, навіть строка йшла, що Зубков чи Зубко, він сказав, що там 156, по-моєму, в них було, а вентилятор має працювати на 450. Звичайно, що немає грошей, вони економили електрику, тому що, ну, нема грошей, не виділяє государство грошей, це вугілля, воно дуже потрібно, тому що це ж опалювальне, це ж тим більше, ну, тут в місті, шахтарське місто, а тут холодно, тут батареї, економія по всьому, економія по всьому. Неможливо жити, дуже тяжко жити їм було.
Угу. А син ваш розповідав взагалі, в яких умовах, чи він так не звик нарікати на роботу?
Знаєте, він коли вони працювали, зараз скажу прізвище, не Федик, Федишин, начальник дільниці був. Це була дуже зла людина, яка просто, ну я не можу доказати то, але повірте, що це правда. Він просто бив їх на наряді, він просто казав, у мене Брат директор шахти, а ви тут раби, і ви будете так працювати, як ви хочете. Це в наш час, це 21 століття. І, звичайно, хлопці мовчали, тому що якщо він їх вижене, захоче, вижене з роботи, він, його шахта, і все, він власник. Захоче, не вижене. І вони терпіли, і вони сиділи по дві зміни. Якщо в радянські часи би сиділи дві зміни на роботі, це ж приходив інспектор, він перевіряв зошит і дивився, ага, в дві зміни та людина, а чому ви її заставили дві зміни? Та людина в колінах, тому що лава, вона там така низька. У неї була температура 39. Він мусив йти в шахту і от на тому коліні працювати. Я кажу, синок, як же ж ти там працював? Це ж неможливо. Він каже, мама, ну просто виженуть, я просто не буду мати роботу, просто виженуть нагло. І
А чому так? Через те, що бракує їм людей там в шахті? Чи
він просто деспот. Він десь на Соснівці зараз живе, їздить, сигарети торгує в цьому, тому що зняли його брата з директора, і він пішов з шахти, але він просто їх вбив. Він міг стукнути в живіт кулаком, він куди завгодно. От він ходив, і він вампір, він просто хотів, що показати, що він щось. Що він щось.
а що,
Це страшне. В нас зараз такі страшні люди.
а що зараз там?
Що зараз? Ну, Мелешко він не був такого характеру, він, звичайно, нікого не бив, він просто був рискований, він завжди йшов, йому просто щастило. А цей раз він сказав, ой, Господі, коротше, цей раз не пощастило. Тому що якби вони йшли по техніці безпеки, як і потрібно було йти. Вони йшли за свіжою струєю. А цей час їм треба було йти там горить. Якби вони йшли де горить, вони би попеклися. Але вони би вийшли. Ну, попробуйте, йдіть в полум'я, не знавши, що там і що.
Це вже після вибуху?
Да, це вже, ні, ну це вони ще були живі, як, ну вони вже то бачили. Вони вже то бачили, що там був вогонь. Ну, я так знаю, я не можу, тому що я не експерт, ну так, як я знаю. І якщо б вони пішли в той вогонь, тому що там метан вже згорів. Там же все, там же можна було йти, але ну як можна йти в вогонь? Ну треба було накритися, але дихати все одно. Ну просто кому повезло, ті вижили. Там була дві волни, одна волна була холодна, друга волна була вже гаряча, і вони повідлітали хто куди, хлопці, дуже хороші хлопці. Одного хлопця гірничий майстер, але він закінчив, він був інженер, він був, але він закінчив Дніпропетровський університет. І мама в нього була з інсультом, вона навіть не могла прийти на цвинтар, тому що 25 років хлопчиня. І вона його виховувала, вони вдвох тільки жили з мамою. І мама собі от місце на цвинтарі заказала біля нього. Гарний хлопчик такий.
Добрі хлопці, дуже добрі. Один був в АТО, Михнич. Він прийшов в АТО, його там не вбили. І теж він чекав ту дитину, 38 років в нього народився син, 42 роки він загинув, теж хлопчик без Мелешко, третій хлопчик, теж маленький, теж до 3 років. Ну, якраз це сталося 2 березня, а хлопчику 6 березня вже 3 рочки. Діти позалишилися без батьків, і це дуже тяжко, тому що вони ще їх чекають. Вони ще думають, обіжаються, тато, чомусь тато не приходить, чомусь тато чекають, дивляться на інших чоловіків і шукають очима свого тата. Тато, тато, дзвонять, біжить. Тато, тато, відкриває двері, а, Віка. На все це, звичайно, дуже тяжко, тяжко дивитися, тому що
Скільки вашому онуку років? Вашому онуку скільки?
нашому внуку буде 3 липня 3 рочки.
Угу.
Ще маленький, але він точна копія мого Саші. Добрий такий хлопчик, здоровий теж такий, великий. Ну, що можна сказати? Просто цього не мало статися. Не мало статися, тому що не можна економити на енергії тоді, коли в шахті працюють люди. Це хай би самі попробували там працювати. І якщо треба просити в них, коли ж прийдуть ті три разові, тому що зробити треба поминки, тому що треба поїхати в церкву, тому що дати треба на службу Божу, тому що цих тому виникає дуже багато, то так унизительно стояти і просити, ну коли ж ви дасте ті гроші, ну коли ж ви їх вести? Ну якщо суспільство не дає гроші об'єднанню, то звідки візьме об'єднання?
Угу.
Ну звідки воно візьме? Вони там теж фактично не винні, вони не винні сидять. А що там в Києві? Вже всі знають, що там в Києві.
Угу. То вони ще поки що цих останніх цих грошей не то, що і батькам мали дати, то вони ще не дали, так?
Так що... Ні-ні. То, що дали три, вони мали жінці дати одну зарплату і батькам три зарплати. Ну і так, як вони сказали, на пам'ятник вам виділять, але в пределах розумного. Ну, в пределах розумного, звичайно, так як шахта не має грошей, об'єднання має гроші, а це чи рік пройде, то, звичайно, це вже притуплиться, забудеться. І, звичайно, такі проблеми, як пам'ятники, вони скажуть, його може бути, ну, я не можу сказати за них, що вони скажуть, але то таке, ну, не перше таке, що потрібно, тому що шахта має багато проблем, вона має виплатити зарплати, а не думати.
Угу. А ще зарплати ще, напевно, ще не виплатили за лютий були і не виплатили.
Може вони зараз, ви знаєте, не знаю, може вони вже на перше число, от зараз тепер, перший раз, що, напевно, вони виплатили, тепер на них звернули увагу і, може, дали якісь кошти.
Можливо, дали.
А вам ще цих три зарплати ще не давали?
Ні-ні-ні, от прошу, щоб дайте мені, тому що треба заказувати бедвар, тому що прийдуть люди, дайте гроші, тому що ж, ну я ж не хочу просити, дайте мені сина, мені не треба ваші гроші, дайте мені сина. Якщо вони зробили таке порушення, да? Зробили, це ж.
Ну, ви рахуєте, що вони винні в тому, що сталося.
Це сталося розгільдяйство. Це сталося, я не можу навіть висловитись, це просто вбивство. Це просто вбивство і каліцтво людей. Там є такі люди, що їм, ті хлопці, які залишилися живі, їм тепер не можна захворіти навіть грипом. Якщо вони хворіють грипом, у них такі легені, вони просто помирають. Так що це не останні смерті. Дай Боже, щоб вони жили, щоб їхні діти раділи, але це за них теж можуть забути потім. Тому що там щось виділили на лікарства. Ну, виділили, по-моєму, 70 тисяч їм виділили. Ну, якщо зараз підеш в аптеку, там такі ціни, і що якщо вони мають там легені такі страшні, їм треба виділяти путівки. От путівки. Мій шахтар чоловік попрацював 27 років, да, на шахті. Щоб вибити ту путівку, ну він теж там має шахтарське захворювання, він має травми, да, щоб отримати ту путівку в санаторії, значить, треба вистояти чергу. Раз приходить, два приходить, три. Нема, нема, нема. А ті путівки десь уходять і уходять кому потрібно. Там просто треба проконтролювати їм, перевірити їх документи, кому вони дають путівки, да, скільки разів вони їх дають, і чому друга людина, відпрацювавши 27 років, не може отримати тої путівки. Та раніше, коли в радянські часи, вони брали путівки сюди, у нас на Біндюзі, профілакторій є, санаторій, вони просто брали ті путівки, відпрацюють, допустимо, третю зміну. Першу зміну вони йдуть в санаторій, там вони приймають ванни, оздоровлюються, їдять, і потім третю зміну вони йдуть на роботу. І так вони робили, ну там візьми собі на 2 тижні, на місяць, на 21 день, наскільки хто хотів. Це взагалі не було такої проблеми.
Ну, років було 31.
31 було, і 2 місяці, 31 рік. Він був самий молодий рос в нашому басейні, коли він пішов на шахту після технікуму, потім треба відпрацювати гірничим робітником. І він навчився вже тої професії, він мав силу, він мав метр 85, 85 кілограм. У нього були такі вже руки сильні. Ой, і що ж ті руки тепер гниють. Ну, що сказати, та як і кругом в країні в нас. Та як і кругом. Просто, напевне, звернути треба більшу увагу на шахтарів, тому що без тепла в кожній хаті
Мгм. А там ця загазованість, вона постійно така, там на тій шахті.
Ну да, вона шахта, вона опасна, вона по пилу і газу. Там, і той вентилятор, він має працювати на всю потужність, тому що ну, просто вибух, там маленька іскра. От, допустим, хтось, ну там, звичайно, не курять в шахті, нічого. Ну, от є кабель якийсь, і вдруг там щось його переїхало, і пішла іскра, то якщо воно не провітрюється, там просто буде вибух. Там просто буде вибух, тому що інші шахти, ну не знаю, ну не такі. Ну в нас там написано. Треба на це звернути увагу.
А ви працювали там скільки часу?
Я працювала там спочатку в садочку від 10-ї шахти 15 років, потім ще... Я працювала, напевно, десь 25 років я там працювала.
25 років. А ви якраз по техніці безпеки щось чи ні?
Да.
Чи ви просто.
Ні, я працювала спочатку в садіку, потім садики закрили. Я пішла в табельну, потім була скільки років, роки 3, напевно, була старшою табельщицею. І зато я знаю, коли приходив інспектор і дивився, що працювали в дві зміни, це значить,
А табель, тобто ви фіксували, хто вийшов, хто зайшов, хто. Угу.
да, хто вийшов з шахти, хто зайшов, і
Угу.
вони брали жетони, контролювали, скільки спускалося в шахту, скільки вийшло, чи рано вийшли, чи пізно вийшли.
Угу.
Це кожна година була зафіксована, тому що за це треба було платити.
Але раніше цей вентилятор працював постійно, то нажимав.
Ну, він працював, такого не було. Це щоб не, ну, наскільки я знаю, вентилятор, ну, я ж, знаєте, не по техніці безпеки, тому що, але він працював.
Угу.
А тепер вони економлять на всім. Можливо, ну не знаю, мені здається, ну нема прощення, тому що на цьому не можна на цьому економити. Це зайти в ту шахту, хай би вони самі зайшли в ту шахту в той час, коли вентилятор працює на таку потужність. І хай би вони попробували ото дихати і фізично працювати. Це просто, це ж вони виходили, в них вже там було головокружіння, тому що дихати метаном – це ж отравляти себе.
Угу. А по скільки годин вони там під землею працюють?
Під землею вони працюють 6 годин. З другої, перша зміна, вона працює з 8 до 2, потім друга зміна з 2 до 8, ну і так, 6 годин.
6 годин.
Але вони витрачають набагато більше часу, тому що якщо вони стають 5:30, йдуть на зупинку там 6-6:05 автобус, і поки доїдуть до шахти, поки вони на наряд получать, поки вони переодягнуться, получать лампу, получать жетон, якщо там горний мастер ті інтерферометри, що мають виміряти, це ж кожний горний мастер, кожний начальник має інтерферометр, щоб виміряти, яка там загазованість. Це ж ясно, що не можна спускатися.
Але вони все одно спускалися.
Ну, є начальник, є гірничий майстер, вони за це відповідають, вони бачать, РОС він може і не знати, яка загазованість, тому що вони не отримують тих інтерферометрів. Це тільки ЕТР-працівники мають отримувати і дивитися. Звичайно, що там знали, що є газ, звичайно є. Но Працювати та все одно потрібно, тому що ж, ну, шахта встане, якщо шахта встане, вона, там вода піде, треба включати насоси, щоб відкачувати ту воду. Там пару днів і шахта затоплена, тому що шахта ще і води має багато наша, ця 10-та шахта Степова. От. І тому що просто шахтарі працюють в таких умовах, це не людських умовах. Я не знаю, в якому столітті так працювали. Просто ми йдемо до такого низу, і щоб не звернути увагу зараз на ті умови праці, щоб не виділити гроші, ну тоді треба їх просто закривати. Тому що просто це могили. Це не шахти, а могили. Вони роблять інвалідів, вони вбивають людей. Ну а для чого це вбивати? То хай купляють тоді вугілля. В поляків.
Мгм. Ви ж то вони купляли в поляків то вугілля, ну, перебивочки.
Та це взагалі не вихід в поляків купляти.
Це так.
Просто треба тут лад навести. Тут, тому що, правильно, треба робочі місця, треба годувати сім'ї. Ну.
Ну так, а людей, ну, це ж майже все місто, я так розумію, більшість людей працюють на шахті.
Та, ви знаєте, чому це біль міста? От просто йдеш так, і як приходить така хвилина, просто сльози самі находять, і просто неможливо це витримати. І якщо зустрічаєш знайомих, в них теж сльози на очах, тому що, ну, майже кожна сім'я, вона має, ну, або в сім'ї є шахтар, або родичі шахтарі, або це шахтарське місто, і цей біль, він близький кожній родині, напевне, майже кожній родині, тому що це шахтарське місце, і тому що, напевне, плакало дуже багато людей в місті. 8 хлопців, молодих, здорових, хороших хлопців загинуло. Це просто, ну, це вибухом таким сталося, не тільки під землею, але і на поверхні, тому що це тяжко, це близько. Близький біль до серця кожного. Ну і то не вернеш просто. Я не вірю, що як був син, і от просто його нема, в мене було 4 дітей.
Скажіть, будь ласка, зараз ми робимо сюжет теж про шахту Степову, про те, яка там зараз ситуація на самій шахті. Що вам, власне, відомо по цьому випадку? Що взагалі от люди говорять про те, що там відбулося? Чи там не дотримувалися техніки безпеки? Чи в чому там були проблеми?
Дивіться, я почну з того, що я ту шахту починав робити, починав, запускав ту шахту, пройшов шлях від простого робочого до начальника добичного участку. Коли здавали ту шахту, шахта високої загазованості. І говорили, коли запускали шахту, що в подальшому буде газ відкачуватися, і газ той буде відбиратися, і буде даватися для населення для опалення. Що з того? Нічого не вийшло. Тепер далі по роботі шахти. Значить, літом звільнили двох працівників шахти Степова, які говорили, що не платять по 3 місяці зарплату, що заставляють робити З постійним порушенням правил безпеки. І маємо сьогодні результат роботи такий. Спілкуючись з шахтарями, шахтарі говорять, посилали в шахту, зарплати не дають, план дають зробити, і як хочеш, ти мусиш робити. Зі слів шахтарів, що датчики, які призначені для фіксації газу, накривали кофайками. І маємо сьогодні результат. Чому сьогодні не було належного контролю?
А навіщо вони цими куфайками накривали оці датчики?
Щоб зменшити шкалу газу, показник газу зменшити. Тому що вроді при 1,7 вибиває зразу. Але в них воно все фіксувалося, 3 дні останніх там вже неможливо було не то, що робити, знаходитися. Але люди працювали, і відомо було всім. І диспетчерська служба обов'язково це мусила знати, керівництво шахти, начальники, особливо вентиляції.
А це там внизу, чи це самі шахтарі накривали, щоб воно просто їм не пищало, не заважало працювати?
Є, значить, воно в шахті на кожному штрику, на бортовому штрику ісходяща струя, так як кажуть по технологічному, є датчик заміру газу. І він показує замір газу до диспетчера. Якщо вибивала напруга, воно все повинно було фіксуватися. Але в нас робиться так. Вибило, взяли, накрили датчик, накрили кофайкою чи опустили той датчик внизу, бо треба план, давай план.
Хто займається? Начальник зміни, не знаю. <laughs> Хто цим займається?
Дають тому робочому наряд і давай, давай роби. От давай роби. От закінчилось тим, що сьогодні, наоборот, щоб сьогодні організувати роботу, бо я вже говорив, я дав свої пояснення, коли запускали шахту, до кожного забоя йшов дегазаційний став. Став труба 300, йшли розгалуження, які відкачували газ. Я не...
У вас, чекай, перепрошую.
Ну, перші роки це робилося, а потім на це все закривали очі. Ну, кінцевий результат, економія коштів, економія чого, і маємо результат сьогодні трагічний. І щоб того не було, повинна сьогодні поміняти відношення держава до шахт. Має бути виділені кошти на модернізацію, і ми все повинні робити, щоб не купляти вугілля ні в Росії, ні в ДНР, ЛНР, ні в Африці, а добувати тут вугілля.
Я так розумію, що така ситуація на більшості, принаймні, шахт ДП «Львіввугілля», так?
Ви розумієте, що мені як шахтар тяжко дивитися, боляче дивитися на це все, що робиться тут зараз. Як сьогодні у нас був завод по ремонту шахтного оборудовання і взяли, продали той завод. Ну чим ви думали, чиновники? Я їм всім говорю, ото чиновника, який придумав продати завод по ремонту шахтного оборудовання, його за ноги повісити і кожен знав. Це ворог українського народу, це ворог шахтарів.
А хто зараз буде ремонтувати це обладнання?
От це кинули все, це ваші проблеми називається. Це наш...
Самі шахтарі ремонтують?
Та самі шахтарі ремонтують, возять десь в На Волинь возять ремонтувати, але ви уявіть собі, які транспортні розходи. Коли я був начальником добичної дільниці, нам треба було оборудовання відремонтувати. Ми видали, за неділю ми одержували з заводу по ремонту шахту оборудовання як нове оборудовання. Шахти працювали, а завод по ремонту шахтного оборудовання продати за 4,5 мільйони. Зараз на кілометр дороги треба 9 мільйонів, а продати завод, який, я не знаю, там станки такі були, що, ну, вам скажу, що на площі десь 80 гектарів він розміщений був. І це все порізали на металолом. Отак ми будуємо Україну 27 років. І всі прикриваємося гаслами. Ми на Майдані ми були, ми за Майдан, ми за АТО, ми тільки за все. Тільки думаємо за що, де заробити гроші, що ще вкрасти осталося в тій державі. А шахтьорів лишили, це ваші проблеми.
А там що зараз, от я не знаю, чи ви слідкуєте за цим розслідуванням, яке зараз ведеться. Я так розумію, що там ще є претензії.
Значить, дивіться, розкажу вам по розслідуванню. Я вам надав документ і виголосив його на обласній раді, звернувся до Луценка, звернувся до всіх керівників силових структур. З 2014 року відкриті кримінальні справи. Або розкрадання вугілля, або розкрадання бюджетних коштів. Як з 2014 року і ні одна справа немає ще в суді. Чому так? Але я не говорю пустими словами, це є після перевірки КРУ. Провірили її, будь ласка, і все, як кажуть, зависло на тому, що директора живуть своїм життям, керівництво об'єднані своїм життям, а люди своїм життям. Хочу вам додати ще, що заступник керівника Львіввугілля, ДП «Львіввугілля», який поставили заступника керівника по стратегічному розвитку Львіввугілля, який не знав, що таке шахта, який не мав профільної освіти. Куди ми йдемо, що ми будуємо з тої України і чому ми самі своїми руками знищуємо шахти. Слава Україні!
Я дякую.
Героям слава!
А чи вже перебивочки познімали?
Що вам ще сказати?
А там наверху вона ж там мала ця ота сигналізувати їм буде наверх безпеки.
Дивіться, є служба така вентиляція. Вона повинна контролювати, вона повинна прийти, і якщо там є повишена загазованість, обесточило, це є вже признак, треба зробити аналіз, чому вибило. Чому вибило? Ну, за 3 дня вибивали. Зі слів шахтарів, каже, вибивало, але каже, давайте, давайте, щось там робіть. Що можна було робити? Ну, пайкою накрити. Ну, от такий результат сьогодні, що ми маємо сьогодні результат такої роботи, але сьогодні влада повинна зрозуміти, що проблеми шахтарів не повинні бути проблемами тільки шахтарів, повинні бути проблемами держави. І тоді буде результат.